Всім привіт! Рада бачити вас на каналі. Нещодавно ми купили нову килимову доріжку. З трьох сторін вона була оверложена, а з четвертої, на місці розрізу, край залишився необробленим. На ринку, де відбулася покупка, оверлока не було, а шукати ательє, де надається послуга обметування килимів, вже не хотілося. Так і привезли доріжку додому. Зараз я покажу, як можна обробити край килима самостійно. Знадобиться всього лише атласна стрічка чи будь-яка інша смужка тканини шириною не менше п'яти сантиметрів. Ну і бажано швейна машина. Отже, беремо стрічку під колір килима і довжиною, що дорівнює його краю. Загинаємо один бік шириною один сантиметр і пропрасовуємо складку праскою. І так по всій довжині. З іншої сторони робимо те саме. Спочатку я збиралася обробити зріз доріжки вручну, вовняною ниткою і швом через край, якраз є моток коричневої пряжі. Але як уявила, скільки часу це займе, намір одразу зник. Подумала і вирішила спростити задачу. Напевно, цей спосіб нестандартний і неправильний, але значно легший та швидший. Тепер складаємо стрічку вздовж навпіл складками всередину і прогладжуємо лінію згину. Торці теж загинаємо всередину. Приступаємо до найголовнішого. Край доріжки вкладаємо між верхньою та нижньою стороною тасьми і даємо строчку. Килим у мене не грубий, машинка з ним легко впорається. Головне слідкувати, щоб нижня сторона не втікла з лінії шва. Для товстого килима таке обшивання, напевно, не підійде, машинка не дасть ради. Ось так виглядає результат. Шов зверху та знизу. На цьому все. Сподіваюся, що ця ідея комусь стане в нагоді. Дякую за увагу і всім пока!